Привіт, це канал «Хлопці з лісу». І сьогодні в нас знову огляд на гладкоствольну помпову рушницю. І це помпова рушниця, яка вже бувала у наших попередніх випусках, точніше в одному. Це той самий народний дробовик Core, на який ми знімали огляд 2 роки тому. І сьогодні ми вирішили постріляти з нього знову. Пам'ятаєте, тоді була така досить гаряча дискусія, що народний дробовик – це лайно, яке розвалиться після 4 пострілів. Як бачите, він не розвалився після 4 пострілів і має за собою вже досить непогану таку історію, саме цей екземпляр, його застосування в різних ситуаціях. Сьогодні ми не будемо розповідати про його конструкцію, будову, органи керування і так далі. Все це є у нашому відео, про яке ми назвали «Філософські роздуми про народний дробовик». Знаходите його за посиланням, переглядаєте і дивитесь. Тоді ми не могли дати чіткої відповіді, хороший ствол це чи поганий ствол, оскільки він не так давно був на вітчизняному ринку і в нашого товариства, в наших друзів не було такого дуже великого досвіду користування ним. Але зараз, через 2 роки, багато чого змінилося. І сьогоднішнє відео, воно буде певним підтвердженням зруйнування стереотипів про певну, як казали, ненадійність даної рушниці. На стрільбище. Зараз ми із різних дистанцій виконаємо кілька пострілів із нього і подивимося, як ця іграшка працює через 2 роки. А потім ми його розберемо і подивимося, в якому стані його, скажімо так, нутрощі, наскільки все зносилося за цей час чи не зносилося. Це, як ви бачите, той самий народний дробовик із його оригінальним номером 346. Якщо ви подивитесь наше попереднє про нього відео, ви побачите, що йде мова про одну і ту саму рушницю. Стріляти ми будемо кулею домашнього виробництва. У нас логіка проста. Якщо рушниця нормально хаває патрони, які ми робимо в домашніх умовах, то вона тим більше буде нормально хавати патрони, які виготовляються на заводах і продаються в магазинах. Хоча, чесно кажучи, іноді на вітчизняному ринку трапляється такий шлак, що патрони, виготовлені в домашніх умовах, показують себе навіть трохи краще.
Працює, стріляє. Ця рушниця регулярно стріляє в тирі. Однак минулого року їй довелося фігурувати в кримінальному провадженні. Її власник застосовував її для необхідної оборони. Випадок мав місце минулого року у Волинській області. На родича власника цієї рушниці напали нехороші люди поруч із будинком, де той проживав. Власник рушниці вибіг на вулицю і зробив попереджувальний постріл у повітря. Здавалося б, із юридичної точки зору тут усе законно, оскільки частина перша статті 36 Кримінального кодексу передбачає, що необхідною обороною є дії, які здійснюються людиною не тільки тоді, коли вона сама обороняється, але й тоді, коли вона обороняє когось іншого. Після пострілу в повітря силовий конфлікт закінчився і здавалося, що ситуація мала би вичерпатись. Але ні. Один із нападників викликав поліцію і накатав заяву, що його намагалися вбити. І як ви думаєте, що трапилося? Проти власника вогнепальної зброї порушили статтю 15 та статтю 115 Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство. Відповідно, рушницю вилучають. Одне добре, що хоча б не відправили до СІЗО. Потім були слідчі дії, експерименти, слухання в суді, і справа розвалилася. Все закінчилося добре, але нерви таки потріпали. Що ж, давайте заглянемо зараз до нього трохи всередину. Ну, для початку перевіримо на розрядженість. Що у нас тут порожньо? Тут порожньо. Контрольний спуск ми його не зводили. Так. Ого. Моцно закрутили, або в мене вже немає сили в руках.
Так, ну, УСМ виколупувати сьогодні ми не будемо. Затвор. Затвор, як ми бачимо, не має якихось таких дуже явних ознак зношення чи руйнування. От, в принципі, тут навіть не сильно збита фарба. Тобто деталь надійна загалом. Ствол. Я не знаю, наскільки камера передасть те, що ми зараз показуємо.
Та ж потім я сам.
Ну, в ньому теж не видно ніяких ні царапин, нічого. Немає якихось речей, які би свідчили про те, що він повинен незабаром розірватися після четвертого пострілу у вас. Він просто зараз просто засраний після нинішньої стрільби, в ньому залишилось трохи неспаленого пороху. Тут навіть не злетіла оця от малесенька червона срань, яка мала би підсвічуватися, яка вмонтована в мушку, що доволі часто трапляється на бюджетному сегменті турецьких помпових рушниць. Ну тут, як ми бачимо, вона на місці. Цівка. Тут у нас вже ми бачимо певні сліди зношення. Ось, сподіваюсь, камера передає це в цих от місцях. Ну, але пластик загалом, його структура ціла. Воно просто потертості. І, як на мене, воно, ну, <laughs> жодним чином на <laughs> швидкість польоту кулі не впливає. Зрештою, як і не впливає на функціональність даної рушниці. Правда, коли я помацав оці от місця, де воно потерто, у мене на руках залишилися якісь такі от сліди, чи то свинцю, чи то фарби, чи то чогось разом взятого. Ну, це не суттєве, це навіть не можна вважати як за пошкодження. Просто невелике зношення, яке не впливає ні на що. Ну, але тим не менше, для справедливості скажемо, що воно є. Ствольна коробка на ній, як і на пістольному магазині, тільки трохи стерта фарба. Це, в принципі, теж нічого. Трішки є чуть-чуть люфт на прикладі, але враховуючи те, що це помпова рушниця, і, до речі, тут досить таки непогана віддача, можливо, просто попередня помпа, з якої я стріляв, це був Мосберг, про який ми знімали відос нещодавно, і після нього тут віддача просто величезна. Можливо, це Мосберг такий ніжний до його власника, а після цього навіть трохи відчувалося біль у плечі. Тому, враховуючи те, що це зброя 12-го калібру, яка так досить гарно бахкає, то оцей от невеликий люфт на прикладі – це ніщо. З цим можна спокійно миритися. Але він є. В принципі, так. Зараз хочу звернутися до наших патронів та меценатів. Красно вам дякую, панове. Завдяки вашій підтримці ми можемо розвивати наш проект і радувати вас і всю іншу публіку новими і новими відосами. Дякуємо вам за те, що ви є. Для тих, хто бажає поповнити лави цих прекрасних людей, залишаємо посилання на наш Патреон та на цифри Приватбанку в описі до даного відео.
Час підбивати підсумки. Звісно, порівнювати народний дробовик Core із Мосбергом, Бенеллі чи Ремінтоном немає жодного сенсу. Чи можемо ми дати відповідь на питання, є народний дробовик гівном чи не є? Можемо. Не є. Принаймні піддослідний екземпляр показав свою непогану живучість, попри всі пригоди, які із ним трапилися. У нас на стрільбищі були деякі моменти із застряганням гільзи в патроннику. Але це траплялось через те, що гільзу роздувало, тому тут скоріше питання до самої гільзи, а не до рушниці. Ну і однозначно його не розірвало після четвертого пострілу, як про це говорили противники концепції даної рушниці. Якщо у вас розірвало народний дробовик Core після там четвертого чи навіть 400-го пострілу, і при тому ви використовували нормальні гладкоствольні набої, а не набої до ДШК, скажімо, то напишіть, будь ласка, про це нам у коментарях. Я думаю, що ми повернемося до цієї помпи ще років через два і подивимося, що з нею буде на той момент. Якщо, звичайно, це ще буде актуальним. І ми про це, можливо, знімемо відео. Купувати вам чи не купувати цю рушницю, вирішуйте самі. Ми вас ні до чого не закликаємо. Та й мені здається, що зараз їх на ринку вже й немає. Що ж, дякуємо вам за перегляд. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Нам залишилося зовсім трошки до 20 тисяч. Хоча, можливо, станом на це відео в нас вже буде 20 тисяч. Коротше, я не знаю. Одним в будь-якому випадку підписуйтеся. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей на просторах Ютубу і бережіть себе!